Привіт, я Валерій Харчишин, музикант, вокаліст гурту «Друга ріка». Як і тисячі українців, я ніяк не можу звикнути до нової ірраціональної реальності, в якій немає почуття впевненості і немає відчуття завтра. Але поруч, слава Богу, є наші діти, які потребують не просто слів, не просто уваги, а потребують нашої допомоги, аби в них було щасливе дитинство, аби пам'ять про навчання у школі заповнила ті страхи, яких вони зазнали під час війни. Діти мають повернутися до школи і першого вересня Гостомельський ліцей, як і десятки, сотні українських шкіл, мають розпочати свою роботу. В наших з вами силах допомогти ліцею відновити свою роботу, відновити своє приміщення і закупити усе необхідне – комп'ютери, будь-які інструменти, які допоможуть утримувати дітям знання. Це найголовніше, про що ми маємо дбати, бо ці люди, наші діти, і є наша нова щаслива Україна. Саме ці люди житимуть у новій вільній, могутній, непереможній Україні. Допоможіть Гостомельському ліцею почути дитячий сміх першого вересня і повернутися до роботи. Разом переможемо. Разом ми сила. Слава Україні!